Вибачте, будь ласка, є член партії «Батьківщина», і в мене громада найбільша в районі. І маю право теж висловити свою думку. Хто не робить, той не помиляється. Я не буду зараз озвучувати ті помилки, які допустив Володимир Петрович. Є Сергій Якович Пащенко. Він може підтвердити, що я повинна була бути лідером партії «Батьківщина». Бондаренко і Слуцька мене пропонували на цю посаду. Я відстояла Кучера. Результат. Мене вивели із партійного бюро через тиждень за те, що я сказала Володимиру Петровичу, що треба вести людей в Київ на Майдан, коли Юлю судили. І сказав, я без грошей не повезу. Приїхала, кажу, давайте скидаємося і везеш людей на Майдан. Ні, це правда. Вислухайте, є помилки в нього, є помилки в нього, є помилки в Надії Павлівни. Хто не працює, той не помиляється. І не треба її плюндрувати вже до кінця. Значить, вона знаюча людина, грамотна. Я підтримую Мицика. Два чоловіки повинні бути ганьба! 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 Ганьба!